Вітаю, це програма «Відверта розмова». Гість студії сьогодні Олександр Джулай, завідуючий відділенням епідеміологічних досліджень Державної установи Черкаський обласний лабораторний центр Державної санітарно-епідеміологічної служби України, кандидат медичних наук, доцент. Вітаю вас.
Вітаю.
Олександре Сергійовичу, розкажіть, будь ласка, яка в нас взагалі сьогодні по Україні ситуація епідеміологічна та в нашій області безпосередньо?
Мається в виду по грипу, чи взагалі по грипу?
Так, взагалі можна, а потім, от, що найважливіше сьогодні?
По грипу. Шановні колеги, ну, зараз на, на даний час йде сезонна, сезонні, такі, така ситуація сезонна по грипу і гострих респіраторних інфекціях. Це сезонний підйом або сезонність, або сезон цієї справи починається із першого, з першого жовтня і закінчується, тобто сороковий тиждень, і закінчується двадцятим тижнем або п'ятнадцяте травня вже з п'ятнадцятого року. За даними Центру грипа українського, у нас, як і в минулому році, так і в цьому році прогнозується спалахів або епідемічного підйому грипу не прогнозується. Якщо подивитись за минулий рік, ми бачимо, що поріг захворюваності розрахований, потім зелений показник – це захворюваності по області, і жовто-зелений – це показник по захворюваності по Україні. Як
Тобто верхня межа – це те, що прогнозувалось.
верхня межа – це той прогноз, це той поріг, який теоретично він розрахований на базі багаторічних показників за, в даний період.
Угу.
Ми брали за десять років.
Але у нас все набагато краще.
У нас було нижче, нижче, нижче в минулому році.
А з чим це пов'язано?
Це пов'язано з тим, що ну, проводились профілактичні заходи. Друге, що грип і, і гострі респіраторні інфекції, вони мають таке в епідпроцесі таке властивість, як періодичність.
Угу.
Періодичність, тобто підйом захворюваності при накопленні багато, багато сприятливого людей, сприятливих, тобто незахищених, накоплюється і дає спалах. От. А така періодичність при певних збудниках, вона може бути чотири-п'ять років, от чотири-шість років і так далі. При деяких три роки. Якраз ми попадаємо в нормальну, в нормальну таку сферу. І цей рік, тож,
А скажіть, імунітет виробляється на ці хвороби?
да, імунітет виробляється, якщо людина перехворіла, виробляється стійкий імунітет, але під, До того віруса, яким була визвана ця хвороба. Тому що вірус грипа, грип визиває три типи вірусів – А, Б і С. Кожний цей тип, він має свої підтипи, особливо А, надзвичайно багато підтипів. І віруси типу А, вони визивають епідемічні та пандемічні підйоми захворюваності. Тип Б, він визиває вже, на, взагалі він у нас висівається, і ми його в кінці спалаху, який визваний вірусом А. А вірусом С це спорадичні випадки визивають захворювання. У цьому році, як і в минулому році, був прогноз такий, що, що в нас в області і на Україні буде циркулювати вірус А. От є такі його типу А, такі його підтипи, як Каліфорнія, Техас, Массачусетс.
Тобто,
І серологічне дослідження, вірусологічне дослідження підтвердило, що дійсно у минулому році цей вірус він циркулював. Але, як ви бачите, захворюваність була незначна. Якщо взяти в нашій області і по, безпосередньо по районам, то ми бачимо, що саме висока захворюваність була в місті Черкаси, Черкаський район, Корсунь-Шевченківський, Городищенський і так далі, Христинівський, Умань. А ці зелені – це ті райони і ті території, де захворюваність ниже середньої обласної.
а от якось дивно виходить. Тобто у нас хворів е, центр нашої області і так трошки краю.
Ну, центр хворів. Тут, по-перше, центр хворів, тому що будемо говорити, що в місті Черкасах плотність населення, скупченість населення висока. Далі, у Черкасах проводиться більше таких заходів, масових заходів і так далі.
Угу.
Більше контактів людей, ринок, там вокзали, все інше, інше і, і такі речі. Це перше. І друге, що все-таки в Черкасах найбільше ефективно працює медична сітка наша. І люди більше звертаються, тому що у районах менше є можливості звернутися за медичною допомогою і так далі. Це друге. І, на, і третє, я думаю, що все-таки в районних центрах, може бути, це така суб'єктивна така думка, в районних центрах, у сільській місцевості люди ближче до природи знаходяться, вони себе роблять профілактику тими засобами, які в них є під рукою, це здоровий спосіб життя, це рух постійний, от, повітря, навколишнє середовище, повітря і так далі, свіже, от, харчування, те, що потрібно, от, і, і таким чином.
Ну і, напевно, навколишнє середовище.
Ну, може бути, десь є такі на російській мові іздержки статистики, це теж треба враховувати.
Але там невеликий процент.
Але вони невеликі, тому що і така ж ситуація не тільки по нашій області, аналогічна ситуація така і по Україні. Якщо взяти вже у цьому році, у цьому році, а ми розпочали цей моніторинг із першого жовтня, то ми бачимо розроблений теж поріг захворюваності, ми бачимо, і ми бачимо захворюваність зелене – це захворюваність по області, а жовто-зелене – це захворюваність по Україні. Ми бачимо, що ми приблизно йдемо по Україні, але наші показники дещо вище за показники українські.
Угу.
Бачимо, дивіться, перший, другий тиждень, от люди відпочивали, святкували, або не хворіли, або не звертались. От, а от тільки вони вийшли, і третій тиждень вже, будь ласка, ми бачимо ріст захворюваності на, по області.
По області саме.
Да.
Угу.
Якщо взяти взагалі, але ж він не перевищує порогової захворюваності. Бачите, ми розроблений поріг.
Угу.
Він не перевищує, десь на двадцять п'ять відсотків нижче знаходиться порог. Але коли ми візьмемо по окремим населеним пунктам, от, і в тому числі, дивіться, от місто Черкаси, показник надзвичайно високий, найвищий показник, то вони ще до порогу не дійшли, але їхня захворюваність, вона близько до порогу, бо у нас поріг розроблений і по кожній території, по місту Черкасам, по районам і так далі. Він вже підходить, розумієте? От, але він ще нижче порогу, і тому заходи, які приймаються, коли у нас захворюваність вже доходить до рівня порогів, ми їх ще не проводимо.
Тобто у нас виходить на десять тисяч осіб дев'ятсот сорок шість осіб хворих.
На десять, да. Хворих, да.
Тобто десять відсотків майже.
Да. Якщо такий показник середньообласний у нас шістсот шістдесят п'ять в середньому по області, то бачите, у, у коричневі цифри це Золотоніжський, Черкаський район, Смілянський, Городищенський, Умань і Христиновка.
Угу.
У них що? У них ці показники вище. Ну, в зв'язку все-таки із, із тим, що плотність населення, більш контакту, більш контакту. Місто Умань, бачите, місто Черкаси, Черкаський район, Золотоніжський район, Смілянський.
Тобто убезпечити себе, жити відокремлено від усіх, харчуватися здоровими харчами.
Бачите? Ну, так не, так, так не буває, але, але певні, певні такі фактори є.
Угу.
<clears throat> Шановні колеги, далі, якщо говорити про взагалі по розповсюдженню грипу, то повинен сказати, якщо по Україні взяти, то найвищий показник по Україні це по Київській області, а найнижчі показники на сьогоднішній день, вже другий, третій тиждень показується Донецька область за нашими доступними даними. Ви розумієте, що там йдуть, йдуть ці дані, у них показник взагалі набагато нижчий.
Ну, дані,
Я думаю, що це пов'язано з тими подіями, які там відбуваються. Не,
я думаю, нам просто достовірно невідомо насправді.
невідомо. Ну, те, що нам дають ті території, які е, знаходяться під контролем наші, то вони, розуміється, вони дають такий показник.
Скажіть, нові штами грипу в цьому році зафіксовані чи ні?
Так, в цьому році, за даними, за даними лабораторних досліджень, а лабораторні дослідження в області здійснює тільки одна лабораторія, вірусологічна лабораторія, яка е, працює на базі нашої Д У Черкаський обласний лабораторний центр Санепідслужби України, е, дає е, ті, ті, які, матеріали, які нам посилають, дає такі відповіді, що ми не в цьому році не висіяли ні одного випадку вірусного, вірусів А. Ми, у нас йдуть аденовіруси, у нас йдуть віруси парагрипу, і буквально минулого, за третій тиждень у нас три випадки грипу типу Б.
Угу.
Розумієте? Тобто, ну, сьогодні говорити про те, що у нас щось нове появилося, особливо А, а ви знаєте, що у нас атипові були віруси, це пташиного грипу, свинячого грипу і так далі, які атипі- атипово протікали клінічно, надзвичайно складно і так далі, і багато літальних випадків. Тому е, ця ситуація поки у нас, ну, немає, і можна говорити і, і з таким прогнозом, що його і не буде.
Будемо сподіватися, що і не буде.
Але в минулому році, на превеликий жаль, у нас було два літальних випадки від грипу, які лабораторно були підтверджені вірусологічно. Ми брали секційний матеріал від грипу А.
Від грипу якого? Угу.
Да. Ми брали секційний матеріал в Черкаській області, Черкаській області два, два випадки.
В Черкаській області чи...
От. В цьому році, слава Богу, немає. Ну, дай Бог, що не буде.
А скажіть, летальні випадки були пов'язані з тим, що вчасно не звернулися за допомогою, не виявили, чи немає протидії, чи чому?
Ні, не звернулися за допомогою. Це в основному люди, які е, ведуть, не мали змоги, ведуть такий спосіб життя цікавий, такий, як він називається, там, бомжі чи як.
Не мали змоги?
От, і вони їх, вони вже їх просто їх привезли в лікувально-профілактичних закладах вже у тому стані, коли вже були ускладнення, от, і пневмонії такі, і так далі, і так далі. Тобто,
А, скажіть, я розумію, що ми сьогодні, в принципі, говоримо про грип, але скажіть, от ебола-вірус, який крокує, чи вже призупинився, от дуже така різна інформація. Одні кажуть, що він передається а, шляхом а, крапельним, а інші кажуть, що тільки через кров. От чи відомо вам щось про це?
відомо. От, ви знаєте, що вірус Ебола, який крокує, він в основному вразили з країни Африки. У нас була і передача по вірусу Ебола, прямий ефір, і про хворобу, яка визвана вірусом Ебола. От вона Всесвітня організація охорони здоров'я в цьому році визнана як пріоритетна проблема. І Всесвітня організація охорони здоров'я визнала, що це особливо небезпечна інфекція, тому що надзвичайно високий рівень контагіозності, тобто відношення кількості людей, які були в контакті із цими хворими, і які захворіли, надзвичайно високий. І високий рівень літальності, тобто відношення кількості померлих до кількості захворівших. І це, це два, ці два показника дають нам е, таку, будемо говорити, переконання таке, що це, або підтвердження, що це особливо небезпечна інфекція.
То яким шляхом передається?
От, вона передається, він, вірус передається, ви знаєте, в основному джерелом збудника інфекції являються хворі люди, або є такі зелені кажани, от, які е, контамінують, е, лазять по деревам, особливо по бананам, там, по цим усім е, кокосам і так далі.
Угу.
Вони контамінують їх, і люди, які їх поїдають, вони можуть заражатися такою справою. І саме головний шлях – це контактно-побутовий, це контакт, прямий або непрямий контакт. Прямий контакт – це рукопожаття, там безпосереднє спілкування і так далі. А непрямий – це е, у нас можуть бути якісь е, спільні, е, або ми користуємося спільними предметами е, або носовий платок, там, зубна щітка і так далі, і так далі, ігрушки і так далі, речі спільного користування.
Ми зрозуміли, речі спільного користування.
Вони можуть бути теж е, стати.
Але у нас, в принципі, в Україні...
От, нам доказано, що на контамінованих продуктах вірус зберігається до дев'яти діб.
Угу.
От, слава Богу, що до нас вони йдуть довго і до нас вони не дійшли.
До нас вони йдуть довго.
От, ну, сказати, що зараз, в принципі, епідемія, вона, темп приросту епідемічного процесу, він призупинився, от, але загроза цієї інфекції вона є. Тут повинні працювати надзвичайно санітарно-контрольні перепусники на державних кордонах, щоб люди, які із цих районів їхали, щоб вони не приїхали до нас ні в інкубаційному періоді, і, не дай Бог, вже хворі і так далі, щоб вони не привезли нам.
Нічого нам не привезли.
Така позиція.
Можете коротку рекомендацію, бо в нас закінчується час. Що робити, щоб бути здоровим?
Щоб бути здоровим. Ну, ми вже говоримо сьогодні, надзвичайно нам актуально говорити про що, про грип, тому я в двох словах буквально скажу, що нам потрібно робити, що, щоб, е, е, от три найголовніші такі речі.
Три найголовніші речі.
Це е, профілактичні заходи, які направлені на підвищення резистентності нашого організму. Це повноцінне раціональне харчування, включення вітамінів в природному вигляді, овочі, фрукти, щоб продукти в нашому раціоні були ті, що е, тримають фітонц, фіто, здорове харчування, щоб були фітонциди, це часник, цибуля, які е, теж впливають негативно на цей вірус.
Здорове харчування. Угу.
Здоровий спосіб життя, нікуди ми не дінемося, зловживання, зловживання алкоголем і так далі.
І тоді ми будемо здорові.
І от режим праці, відпочинку, прогулянки на свіжому повітрі і так далі. Ну і загартування організму. От надзвичайно було приємно дивитися, як водохрещення було, і люди, і, і статистика показує, що ці люди, які займаються моржуванням, вони не хворіють на грип.
Загортовувалася. Я вам дуже вдячна, сподіваюся, ну, можливо, і вакцинація.
І вакцинація ще, все таке, як би там не було. Да.
Можливо. А я вам дуже вдячна за цю відверту розмову. Дякую, шановні телеглядачі.
Дякую.
Тож їжте цибулю, часник, гуляйте побільше, відпочивайте і будьте здорові. До побачення.